Дітки, а зараз на занятті я вам розкажу одну казочку. Послухайте уважно, Кузя теж буде слухати, яка дружна сім'я була в нашому місті. Дітки, подивіться, жили були собі дідусь та бабуся, тато та мама, ще братик і сестричка, але в них велика родина. У дідуся і бабусі ще були е, багато внуків було. Одного разу в цій сім'ї захворіла мама. За неї почали турбуватися. Синочок накрив її ковдрою, а дочечка стала бавитись і гратись, але тихенько, щоб не заважати хворій матусі. Дітки, подивіться, до дідуся прийшли онуки, але він запропонував їм в другій кімнаті розповідати і читати їм казочку. Дивіться, як гарно вони всілися. Та ще і котик, і песик, і всі зібрались у цій кімнаті, аби не заважати хворій мамі. А тато взяв маленького немовлятка та пішов на вулицю гулятись із ним. Дідусь через деякий час взяв внучка та учив його, як треба ремонтувати велосипед. А бабуся взяла внучку, та, що гралась біля мами, та почала її вчити, як шити для ляльки одяг. А коли мама видужала, то з бабусею, ось мама сидить, немовлятко вже прийшло, і братик прийшов, і стали вони гратися разом. А старшенькі дітки пішли на вулицю, там вони розмовляли, грались і бавились. Дітки, у вас ви прослухали казочку і скажіть, а чи поступаєте ви так в вашій сім'ї, коли хтось захворів? Кузя, тобі сподобалася казочка? Так, сподобалась. Кузя, а як можна сказати на дітей, які дбайливо ставились до своєї матусі? Яка сім'я це? Дружна. Молодець, це дружна сім'я. Отже, ми, дітки, зробили висновок, що треба жити в дружбі, і тоді всі будуть здорові і кріпкі. До побачення, до зустрічі!